Микола Сенгаївський чорнобривці. Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Як на цій чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька, я розлуки і зустрічі. Знаю, бачив я у чужій стороні чорнобривці із рідного краю, що насіяла ти навесні. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя, мамо, твою ласку я чую рідненька. Прилітають до нашого поля із далеких країв журавлі, розквітають і квіти, і доля. На моїй українській землі, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя, мамо, твою ласку я чую рідненька.